Happy birthday, dear Віра! Happy birthday to you!
Молодець! Ми вітаємо саму найменшу нашу волонтерку з днем народження. Бажаємо їй здоров'я, сонячного дитинства і самого найкращого, все, що вона хоче собі, щоб воно збулося, щоб вона скоріше поїхала додому.
3 роки Вірі виповнилось 16 лютого, але вчора у волонтерському центрі був вихідний, тому її вітають сьогодні. Після вручення подарунків – розпаковка.
Золотий. А що це таке? Я не знаю, що.
Мікрофон Вірі подарували не просто так. Кількома днями раніше, коли ми спілкувалися з нею, дівчинка зацікавилась мікрофоном Суспільного, і волонтерки вирішили зробити їй такий подарунок. Далі Віра починає пригощати всіх домашнім тортом.
Ой, дякую, дякую.
Родина Віри з Донеччини Слов'янська залишили в березні 22-го, розповідає мама Оксана Лях.
Вона народилася за 8 днів до війни, ще у мирній Україні.
Допомагати плести сітки, каже Оксана, почали у 23-му році.
Ми сюди приїхали і хотіли робити щось корисне. Побачила, що тут плетуть сітки, дізналася, що тут це відбувається щодня, що можна прийти. І так ми почали. Так от Віра тут росте на очах у волонтерів.
До молодіжного центру «Квадрат» Віра приходить щодня з бабусею Галиною.
Де ти живеш? В Україні.
Україні.
А місто як називається?
Вінниця.
А річка яка тут є?
Петербург.
Я приходжу, тому що треба щось робити для перемоги. Це те, що я можу робити. Ну, крім донатів там різних.
Тут маскувальні сітки для оборонців плетуть із перших днів повномасштабного вторгнення РФ. Віра допомагає усім, каже волонтерка Тетяна Косенко. Її можна побачити на кожному етапі – від піднести стрічки до змотування готової маскувальної сітки.
Вона так, по-перше, влилась в дорослий колектив. По-друге, у неї дуже добре виходить робити все те, що дорослих, ну, не завжди навіть виходить у дорослих. А вона це робить. Що вона робить? Вона натягує маскувальні сітки на раму, вона робить оверлок, вона плете стрічкою, як доросла дитина. Причому вона розуміє, що треба дві клітинки.
Відео, як Віра працює, допомагає наближати перемогу, є в телефоні практично кожної волонтерки, бо тут вона загальна натхненниця, улюблениця і помічниця, каже волонтерка Валентина Процюк.
Дитина бачить, що ми робимо, І так само вона старається допомогти, щоб ще другі бачили, що така маленька дитина ходить, і всі, хто приходить, всі зацікавлені, що ця дитина тут у вас робить, що вона допомагає.
А ще Віра дуже зворушливо реагує на гімн України, каже Оксана Абрамчук.
Коли лунає гімн, то Віра разом з дорослими зупиняється, що б вона не робила, і прикладає руку до серця.
Таке тепле ставлення до родини, до її віри вкрай важливі, каже бабуся Галина. У квадраті є представники практично кожного міста України, де ведуться бойові дії від Маріуполя до Кремінної, Нової Каховки, Миколаєва та Херсона. І тут дуже відчувається єдність України. Цей день народження онучки, каже жінка, запам'ятає на все життя.
Вони дуже великий внесок роблять у виховання Вірочки. Вона тут почала говорити, гарно говорити. Вона вивчила імена всіх, всіх знає. От, тому я всім, всім, всім дякую за вашу любов, за вашу прихильність. От, я думаю, що Вірочка зростає в хорошій компанії.
Ольга Орел, Олександр Базюк, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.